Четвер, 28 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Із героєм Сергієм Уткіним попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він хмельничанин, працював на будівництві. Півтора роки тому став на захист України. Служив у 104-й окремій бригаді територіальної оборони в кулеметному взводі. Загинув 17 листопада на Донеччині, поблизу Торецька. Окупанти обстріляли евакуаційну автівку, в якій перебували наші бійці. Сергію Уткіну було 53 роки. У нього залишилися мати та брат, а також дружина, з якою побрався за місяць до загибелі. Поховали героя на Алеї Слави.
Ми разом служили з ним. Він прийшов до нас восени в роту. Це постійно ми в одному бліндажі, постійно разом на виходи бойові. Жалко, що так сталося, прикро дуже. Хороший хлопець він був, надійний. Останній його виход, він сказав хлопцю, в нього було лікування. Він сказав: хлопці, я все-таки вийду, от буду свою чергу, поможу хлопцям підміню, і мені треба пролікуватися. І отак сталося, що вже це останній його вихід, при виході з позицій розбили евакуаційну машину, і якраз так він і загинув. Дуже шкода, Сіро, хороший хлопець. Він саме з таких людей, що він був так мотивований, такий, ну, ремінь хлопець. Щоб там сказати, що можна було на нього не положитися, ні. Такий хлопець дійсно, не боявся він нічого. Він знав, куди він іде, він знав, як перебувати на позиціях, що саме робити. Ну, обучений хлопець. Весілля в нього було. Він женився. Я пам'ятаю, як він поїхав на весілля в відпуск і приїхав з відпуска ще тоді. Ну, показував дружину свою, так говорили, шуткували з ним. Хотів дітей, не знаю, але може і планували вони дітей. Все-таки молода сім'я. Ну, просто так не вийшло йому, доля повернула так.
Шість російських ракет знищили в небі над Хмельниччиною наші захисники сьогодні вранці. Це була чергова масована атака окупантів на цивільне населення, адже цілилися в енергетичну інфраструктуру, кажуть у повітряних силах. В результаті обстрілу на Хмельниччині люди не постраждали. Пошкоджено господарське приміщення і дах приватного будинку, повідомили в обласній військовій адміністрації. Після атаки частина жителів Шепетівського та Хмельницького районів залишилися без світла. Близько опівдня в обленерго відкоригували графіки погодинних відключень споживачів, збільшивши кількість черг. Стежити за оновленнями можна на офіційному сайті компанії або ж скориставшись чат-ботом у месенджерах. Поводження з відходами в Україні. Законодавство, економіка, технології. 11-й національний екологічний форум із такою назвою стартував у Хмельницькому. Він триватиме 2 дні. Головна тема цьогорічного зібрання – міжмуніципальна співпраця як ключовий інструмент впровадження реформи управління відходами на регіональному рівні.
Від нас сьогодні є дискусійна панель, що стосується тарифної політики в управлінні відходами. Наразі для комунального підприємства «Спецкомунтранс» така тарифна політика розробляється. Це, в принципі, зараз перший такий досвід в Україні, тому ми сьогодні також будемо з колегами ділитися, як наша тарифна політика буде працювати. У нас є вже коментарі від профільного міністерства щодо цієї політики. Покажемо колегам наші об'єкти, це будівництво на полігоні, наша станція очистки фільтрату, ГУФІ-центр, центр управління відходами.
Місто Хмельницький не випадковий цей вибір, тому що Хмельницький, попри те, що немає регіонального плану управління відходами, ще не ухвалений національний план, багато хто його чекає. Хмельницький вирішив не чекати цього. Ми почали рухатися, місцева влада визначила для себе пріоритети, і це відповідає європейським засадам. Це не дешево, це величезні кошти. І європейці мають бачити, що ці кошти не розтринькуються так десь на щось, а що вони витрачаються саме на продуману дорожню карту. І от саме в Хмельницькому та є така дорожня карта.
Чергове засідання виконавчого комітету відбулося сьогодні у Хмельницькій міській раді. Розглянули майже 70 питань. Серед них щодо виплати грошової допомоги деяким категоріям громадян, надання неповнолітнім статусу дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Погодили винесення на розгляд сесії міської ради кількох програм, зокрема співфінансування робіт з ремонту багатоквартирних будинків та забезпечення контролю за благоустроєм, санітарним станом та стихійною торгівлею на території громади. Детальніше про перебіг засідання розповість Ірина Аріон у вечірньому випуску новин.
15 дітей відвідують єдину групу для малюків віком від 1,5 року в закладі дошкільної освіти «Чебурашка». Більшість з них з багатодітних сімей та родин переселенців. За 3 місяці малеча, їхні батьки та вихователі встигли адаптуватися, адже раніше дітей такого віку в заклад не приймали. З нового навчального року групи для найменших вихованців діють в 6 дитсадках Хмельницького.
По мікрорайону Гречани, відповідно до потреб запитів батьків, ми вирішили організувати таку групу разом з департаментом освіти. Були звернення батьків, тому була відкрита електронна черга. Батьки стали на електронну чергу, ми потім реально побачили картину, що їх багато є бажаючих. Списковий склад 15 діток, відвідування там 8, 9, 10 дітей. Загальне за місяць навіть є 73%. Тобто вересень це була адаптація, там півгодинки, годинка. В жовтні вже дітки більше почали відвідувати садочок, і листопад зараз щодня 9, 10, 11, навіть 12 діток.
З цими дітками ми працюємо перший рік і взагалі перший раз. Вони мають з самого спочатку і навчитися, як і ложечку тримати, за столом сидіти, самі мають вчитися їсти, ходити в туалет, щоб самі ходили, все вправляти, ручки мити, так само рушничком користуватися, взувати капчики. Все саме перше, то, що має дитина, то вона має всього це навчитися. На диво, діти адаптувалися.
Новий бібліотечний хаб запрацював у Хмельницькому. Відкрили його у приміщенні Міжрегіональної академії управління персоналом за ініціативи студентів. В просторі будуть організовувати вечори кіно та ігор, майстер-класи та заходи для саморозвитку в позанавчальний час. До кінця року у бібліохабі планують зареєструвати близько півсотні студентів.
Ми працюємо, працювали і будемо працювати, зробити краще для студентів, щоб вони мали місце позаурочний час, своє дозвілля проводити, відпочивати, створювати різні заходи, щоб вони проявляли свою ініціативу. До того ж тут близько гуртожиток знаходиться.
Ми, коли планували саме відкриття бібліотечного хабу, мені дали завдання знайти якісь більш-менш психологічні ігри, щоб залучати студентів, інформувати їх про якісь важливі теми. Я знайшла «Розірви коло безпеки». Це гра про насилля. Там 5 різних блоків, там дитина, булінг, просто булінг, булінг в інтернеті, теорія якась про насилля, домашнє насилля, сексуальне. І вона в такій легкій ігровій формі допомагає проінформувати людей про дуже важливі теми, щоб не задівати щось таке болюче.
Зараз бібліотеки – те місце, яке може гуртувати.
В той страшний час, який ми переживаємо, цього не вистачає. Ми намагаємося якимось чином згуртувати цю спільність, і дійсно ідея, як я вже сказала, надзвичайно вчасна, і її просто необхідно було підтримати. Ми цінуємо те, що вони зараз роблять.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!